Волинських захисників, які загинули у війні за Україну, сьогодні привезли додому волонтери місії «На щиті». Скільки бійців і їхні імена не називають. Зустрічали полеглих воїнів у селі Піддубці Луцького району. Лучанка Наталія Ткачук разом з іншими небайдужими чекає на кортеж з героями, аби віддати їм останню шану і траурною колоною вирушити до обласного центру.
Це, напевно, краплинка, яку ми можемо зробити для цих людей. Нас чути далеко, люди вже свідомо стають на узбіччя, хто не може на коліна стати, просто стають, тому що є різні випадки в кожного. Але ми хочемо, щоб цього ніколи вже не було. Я сюди як їхала, я думала, щоб це було останній раз, щоб я більше сюди ніколи не їхала. Але щось це повідомлення знов приходить.
Дарина – вимушена переселенка із Лисичанська Луганської області. На Волинь разом з родиною евакуювалась у березні. Дівчина вперше зустрічає кортеж із полеглими захисниками.
У мене теж знайомі, родичі, вони воюють. Хочеться долучитися. І не дай Боже, не дай Боже, просто ну, кожній матері там це відчути. Коли переїхала сюди в Луцьк, і якось захотілося допомагати людям теж. І оцей патріотизм, він якось ну, проснувся.
Машина на щиті разом з колоною автівок з українськими прапорами і траурними стрічками проїхала центральними вулицями Луцька, Рівненською, проспектом Волі, Ковельською. Водії та пішоходи зупинялися обабіч дороги, щоб віддати шану полеглим. Бійців повезли до обласного моргу на вулиці Стефаника, звідки їхні тіла заберуть рідні. Про час прощання з загиблими героями повідомлять голови територіальних громад. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.